Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Щоб підтримати містян у повному блекауті, до Одеси прибув автономний фуд-потяг. Це мобільна кухня, де можна готувати гарячі обіди без зовнішнього електропостачання. Як вона працює, розкаже Олександра Ченкова.
Рис, наггетси, курячі наггетси і корейська морковка, яку ми з вами вже бачили в холодному цеху.
Такі страви сьогодні в меню фуд-потяга, який працює в Одесі вже понад 3 доби. Щодня тут готують майже 7 тисяч порцій.
Ми зазвичай можемо вставати о 2-й годині ночі, о 3-й, тому що там до ранку нам вже треба видавати перші партії їжі, і там протягом дня ми видаємо там постійно-постійно.
Мобільна кухня-потяг складається з 6 вагонів. У кожного своє призначення. Кухня, склади, дизельна електростанція і вагони з запасом води 27 тонн. Автономію потягу забезпечує команда із 7 залізничників, щоб 14 кухарів могли готувати свіжу та поживну їжу безперервно.
Наш обов'язок – це щоб було вода завжди була. Це значить слідкуваннями за фільтрувальними станціями. Всім важко в таких умовах. Але ж наша перевага в тому, що у нас є завжди електрострум, а в людей його взагалі немає. От чому ми там, де його немає.
За 3 доби роботи в Одесі команда приготувала понад 20 тисяч порцій. Готові обіди доправляють тим, хто цього найбільше потребує. Зокрема, в ті райони, де на відновлення електропостачання потрібно більше часу.
Територіальні центри ми розвозимо, в центри ВПО. Дуже багато людей приходять до пунктів незламності. Дома не було тепла, ви знаєте, перший день не було тепла, не було води, і потрібно десь було отримати тепло, отримати їжу.
Фудтрейн – це міжнародний проєкт, який реалізують за підтримки Укрзалізниці. За 2 роки він попрацював у Харкові, Ізюмі, Кременчуці та інших містах. Загалом тут приготували понад 2,5 мільйони порцій їжі.
Колись сталкивався з тим, що нема світла, нема газу, да? І це саме головне, що потрібно чоловіку. Тобто людині, да? Тобто він має бути ситий, тому і їжа.
Енергетики Одещини активно працюють над відновленням електропостачання. Світло вже мають понад 220 тисяч родин. Проте досі знеструмлені ще десятки тисяч домівок. Найскладніша ситуація в самій Одесі. І поки місто чекає на світло, команда фудпотяга запевняє, працюватимуть тут скільки буде потрібно. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.